Друзі, всім привітик! Я знаходжуся у батьків, допомагаю з прибиранням. Бачите, познімали тюль, штори вже повісили, там також повісили, один коврик витрусили, положили, тут на підлозі гладимо, винесемо все. І, як ви бачите, у мене заболіла дуже рука. Не знаю, що з нею, розтягнулася, ну, забинтувала, трішки легше. У мене тут хворий як сустав. Правильно буде суглоб хворий. Повитирали, повитирали сюди на вікно, на одне маленьке. <laughs> Я забулася випрати тюль, будемо завтра. А сюди повісимо. Так, давайте зайдемо з вами в іншу. Щас покажу. Також, бачите, витерли, помили. Тут маленька в нас така спальня. Все повитирали. Пару кімнат ми вже прибрали. Так, друзі, дивіться, зняли прямо з карнизом. Карниз на підлозі, простелила білі такі покривальця. І що я зробила? Понадівала на підлозі ось такі гачечки. Потім буду надягати на карниз. Карниз у нас залізний, подвійний. Так, ось такий, потім покажу. Але спершу десь у пранні ламберкенчик у нас на першеньки буду надягати, а потім тюль, а потім буду вішати. Тут відкрутила. Бачите? Зняла ніжку, відкрутила. Ці ще не познімала, а потім прикручу. Так, друзі, погляньте, тут ікони на цій стороні. Семистрільна, Миколай, статуетка, ангелочки такі. Це мені б дарували учні в школі. Бачите, стоять які красиві. Ну, а це десь із боку стоїть моє фото. Це я колись у молодості, 20 років тому. Так, і, звичайно, у нас міряти сатурацію обов'язково татко міряє. Квіти, ще тут витерти треба. Тут погляньте, які квіти на підвіконні. Калачики це я була поприносила свої. І різдвяник вчора помила, так трошки квіти, ну, позасухали. І він морквяного кольору є одна. Не знаю, чи буде, чи ні, можливо, скине. А тут у мене різнобій. Бачите, різнобій різного кольору. Це темненького такого квітне.
А це листочки стояли там, ну, на південній стороні, вибіліли листочки. Ми взяли, забрали, то зазеленіли. Цей поки що не цвіте. Так, троянди ще не обрізали. Такий вид з вікна. Друзі, бачите, вже й повісили ми тюль з ламбрекеном. Вікна такі великі. А тут ще не повісили. Там знімається в нас карнизик потім. Поки що навели ось таку красу. Це фото наше. Буде в травні 16 років, як ми одружені. Яке файне фото. Ой, вимили вчора люстру. Скільки їй років? Мабуть, років 35.
Ой, більше.
А мо й більше. Ну, а висить як раритет, красива, гарна. Витерли, вимили її, розібрали були, зібрали знову. І нехай собі висить. Ось так, ну. І буду я збиратися додому. Стола ще не забрали, дорожку ще одну не постелили. Там у нас далі в ті кімнати буде переходити прибирання, то поки що нічого не робимо. Прийдемо ще на тижні, будемо потроху допомагати. Дуже-дуже великий будинок, шість кімнат. І далі, далі, далі. Роботи в нас вдосталь. Це шість кімнат тільки тих, що опалюється. Опалюється, це ми топимо їх. Ну, а ще є, яких і не топлять. Так, друзі, спішу додому. У мене там стоять рублені котлетки. Піду їх смажити. Так, друзі, я вже вдома. Наколотила рублених котлет. Скажу вам так, два філе курячих, десь 600-650 грамів. Ну, було 700, але я трішки плівочки повідрізала. Потім одна велика цибулина, накришена кубиками, філе кубиками, дві великих-великих таких ложки майонезу з гіркою, приправи. І що я? І стояло у мене десь годинок дві стояло, поки ми там були у баби, солі, перчику ж додавали, два яйця. А тепер я прийшла і 2 столові ложки крохмалю кукурудзяного, для того, щоб скріплювалося. І зараз буду смажити на сковорідці. Такі вони в мене. О.
Так, що я ще? Це майонез хай лежить, що я ще? Я ще спекла пиріг, сметанка, тоді стакан варені, два яйця, стакан цукру, пачечка розпушувача, ось такий коржик. Ой, як казала моя баба, маторжаник. Маторжаник, таке цікаве слово, да, застаріле. Ну нічого, ми частинку з'їли, до батьків я брала, ми там чаювали, а частинку <laughs> залишила вдома. Дома ще нічого не прибирали. Що зробила, то це сьогодні вранці помила люстри. Вчора у баби прибирали там. Прийшла на свої, глянула. <laughs> Також потребують. То я їх плафони познімала, а на кухні воно нагар кіптява, і мити їх не можна, вони не гладенькі. То я взяла їх кисневим порошком, залила, постояли, сполоснула, чистенькі, гарненькі, і назад повісила. Так, я смажу на пательні, вже їх досмажую, ложечкою набираю. І вже мої дегустатори сказали, що дуже-дуже смачно. Ой, в мене тільки сковорідка трошечки горить, димок іде. Що я далі хочу зробити? Я їх хочу пропарити у томатному соці. Дві ложки кетчупа. З водою зараз розбавлю, такі як. І заллю, і протушу. Так, друзі, достаємо томаті з-під низу. Сподобалися всім. Раніше не робила таких, але в гостях куштувала. Вийшла маленька каструлька. Всім смачного! Друзі, хочу що я ще сказати. Мої квіти від 8 березня ще стоять. Ці вже дві підв'яли, а третя все-таки ще стоїть. І будуть ще стояти, бо я їх хочу посадити під бутилку черенками. Але в нас обіцяють морози, як і вдень, так і вночі. Ну нічого, хай ще стоять. Потім зачеренкую.